Як українському бізнесу захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? Компенсаційні заходи. Якщо ваше підприємство зіткнулось з імпортом, конкурентноспроможність якого на українському ринку ґрунтується на субсидіях, субсидований імпорт, з цим видом недобросовісної конкуренції можна боротись за допомогою запровадження компенсаційних заходів. Що для цього треба зробити? Перший крок – об'єднати зусилля з іншими внутрішніми виробниками так, щоб сукупне виробництво групи заявників становило основну частину всього обсягу внутрішнього виробництва визначеного товару. Одночасно перевірити подібність імпортованого та вітчизняного товару. Другий крок – визначити, чи дійсно в країні експорту субсидується виробництво або експорт товару, що імпортується в Україну. Третім кроком в антисубсидиційному розслідуванні має стати визначення причини шкоди для свого виробництва. Треба довести, що причиною є саме субсидований імпорт. Четвертий крок – підготувати і подати звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі для ініціювання антисубсидиційного розслідування. Якщо ви подали звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, там мають в тридцятиденний термін розглянути отриману інформацію і прийняти рішення щодо початку розслідування або відмови в початку розслідування. Про початок розслідування повідомляється в газеті «Урядовий кур'єр». Строк проведення розслідування не повинен перевищувати одного року та може бути продовжений. Якщо за результатами розслідування буде доведено наявність специфічної субсидії, шкоди, існування причинно-наслідкового зв'язку між субсидованим імпортом та шкодою, а також підтверджено, що національні інтереси вимагають застосування заходів, можуть бути запроваджені компенсаційні заходи. Заходи застосовуються строком до п'яти років і можуть бути продовжені за результатами перегляду. Варто пам'ятати, що країна не може довільно запроваджувати компенсаційні заходи. Їх застосування чітко регламентується правилами Світової організації торгівлі.